Як ми можемо турбуватися про себе та інших та спілкуватися з друг другом? Якщо ми згадаємо ковід і ті часи, які була пандемія, да, то ми можемо спілкуватися з близькими та з друзями через месенджери, онлайн. Якщо у нас є можливість особисто зустрітися, то точно це про психічне здоров'я, да, і це спілкування один з одним.
Дуже важливо знайти свої маленькі щоденні ритуали. І не менш важливим є дозволити собі робити ці ритуали кожен день. Наприклад, хоча б 10 хвилин приділити турботи про себе. Я кожен ранок 10 хвилин п'ю каву, і це тільки мій час.
Я раджу кожній людині, коли в неї все добре, скласти собі таку екстремальну валізку, якою вона може скористатися при потребі. Туди входять кінестетичні, візуальні, аудіальні речі, які вона прописує як списочок. Все те, що її підтримує в кризовому стані. Це можуть бути люди, які її підтримують, може бути тварина, домашній улюбленець, це можуть бути якісь смаколики, які їй допоможуть. Це може бути музика, яка її заспокоює. І цей список у кожного буде індивідуальний і особливий. Тому, коли є потреба, вона може завжди дістати цей список і взяти щось з того списку для себе.
Ну і основна рекомендація від мене – це не боятися проявляти емоції. В нас є такі стереотипи, наприклад, що чоловіки не плачуть, але коли в тебе на душі не все гаразд, ти можеш проявити будь-які емоції, і це є нормально в кризових ситуаціях. І, зокрема, ти можеш їх прописати, зокрема, ти можеш, знову ж таки, їх проговорити з кимось, хто їх прийме і хто підтримає тебе. Головне не боятися і головне вірити, що від цього зазвичай стає набагато краще.